7 лютого у Києві відбувся NEXT Level Business Forum 2025 – головна подія для підприємців та бізнес-лідерів, які прагнуть зростати в умовах змін. Провідні експерти ділились інсайтами про маркетинг, управління командою, новітні технології та стратегії масштабування. Як ефективно будувати бізнес, адаптуватись до викликів. На форумі команда СК Life поспілкувалася з Дмитром Карпіловським, професійним інвестором і засновником «Укрінвестклуб». Він розповів про топ-3 інвестиційні напрями у 2025 році та поділився власним досвідом як успішних, так і невдалих вкладень. Топ-3 інвестиції у 2025 році.
Я думаю, топ-3 будуть енергетичний сектор, сонячні станції, газопоршнева генерація, вітряна генерація, яка завгодно генерація. Все зараз виглядає дуже привабливо. Це колективні інвестиції в нерухомість, в бізнеси, як в Україні, так і за кордоном. Всі можливі моделі цього року, я думаю, будуть на хайпі. І якщо обирати, я би обрав... Давайте 4 зробимо. Сучасна інстаграмна нерухомість, маленькі площі, низькоповерхова забудова, наповнення комплексу цікавими фішечками, всякими барбекюшницями, басейнами, кінозалами і так далі. І я би окремо сказав би про стартапи, інвестиції в технологічних підприємців. В Україні це в першу чергу Miltech, Defense Tech. За кордоном це можуть бути будь-які ніші, які зараз гарно себе почувають. От інвестиції в стартапи, які будуть швидко зростати, які будуть відкусувати собі свою долю ринку швидше, ніж класичні, великі, неповоротливі бізнеси.
Ваша сама невдала інвестиція?
У мене, мабуть, найневдаліша в житті інвестиція була в крипту, і найвдаліша теж була в крипту. Якщо говорити про Україну, про реальний сектор, то це агро. У мене була інвестиція на мінус $500,000 в експорт аграрної продукції. Ну, але для такого високоризикового інвестора, як я, це доволі типова історія. У мене кожного року є якісь великі невдачі, і кожного року є великі прориви.
А ось ви сказали про найбільш успішну інвестицію в крипту. Чи могли б ви сказати більш детальніше про це?
Ну, я просто дуже давно в крипті, і у мене не було там чогось такого прям супердивного. Це був класична історія з біткоїном. І одна лише у мене була історія з великою позицією. Це монетка, яка раніше називалась Noia, потім вона називалась Syntropy. І від нижньої точки до верхньої точки зробили 250 іксів. Я на цьому не так, щоб багато встиг заробити, як завжди, запізно купив, зарано продав і так далі.
Але для багатьох моїх співінвесторів була прям фантастична історія.
Секретами довголіття та енергії поділився Євген Шагов, кандидат медичних наук, перший ейдж-менеджер України та засновник клініки IM System. Він розповів про сучасні технології, управління віком, правильний підхід до здоров'я та пояснив, чому у 44 роки його біологічний вік лише 27. Як ви слідкуєте за собою та за своїм здоров'ям?
В мене є пошарова інструкція. Перший рівень – це мотивація. Нащо я це роблю? Дивно, трохи для себе, трохи для дружини, трохи для бізнесу, але найбільш мотивація – ми приклади для власних дітей. Тут зроблено. Далі ЗОЖ. Харчування тричі на день без перекусів, фізнавантаження тричі на тиждень, плюс стретчинг раз на тиждень і ментальна гігієна. Намагаюсь вчасно лягти спати до пів на дванадцяту. Це запорука. Це дуже просто, але це те, що варто один раз розбудувати, і воно працює потім на тебе все життя. У мене щодня саплементи. Вони є зранку, до їжі, після їжі, після обід і після вечері. І це нон-стоп вже 6 років поспіль. У мене є гормони, їх декілька. Один гормон для моєї залози щитоподібної – це енергія. Один гормон – крем тестостерон – це моя енергійна працездатність, крем ми намащуємо на шкіру. Інший гормон ДГА, попередник тестостерону – це пігулка. Ще гормон прегненолон, попередник ДГА. Ще гормон, ін'єкція гормон росту і інколи мелатонін. Життя на гормонах? Ні, це життя в гармонії із собою, і з гормонами. Бо коли тобі 20, тобі гормони ще не потрібні, в тебе, власне, достатньо. Якщо ти їх не викидуєш на узбіччя через антизож, через купу солодкого. Але коли тобі вже 25, 35, 45, 55, гормонів не вистачає, їх варто підіймати. На додачу в мене є власна клініка Age Management System, це клубна клініка, де є всі технології, які найбільш технологічні сьогодні по керуванню віком. Саме там використовуємо раз на квартал різні крапельниці, IV-терапія, використовуємо різні апаратні рішення для метаболізму, інтервальної гіпоксії, для підтримки сексуального здоров'я, для ментальної функції. І час від часу робимо навіть стовбурові клітини.
Якщо не секрет, скільки вам років?
44.
Як залишатися в 44 роки енергійним і ось бути, як ви сказали, в гармонії з собою?
Відповідь проста – користатись технологіями, тобто займатися age-менеджментом і даючи його людям, і застосовуючи особисто. Якщо ми сьогодні у моделі AI ChatGPT запитаємо, скільки мені років біологічно, і виб'ємо туди всі мої параметри, вона скаже близько 26, 28, 27. Дистанція 17 років. Тобто мені 44 за паспортом, але я трохи схожий на вашу цільову верхню планку.
Про важливість маркетингу та ефективного управління командою розповіла Ольга Романенко, співвласниця компанії «Екопан» та консультант з EGC. Вона пояснила, чому маркетинг є ключовим інструментом для розвитку бізнесу, як правильно мотивувати співробітників і які стратегії допомагають компаніям зростати.
Маркетинг – це інструмент просування бізнесу. Да? І просування, як ми знаємо, як і продюсинг там творчих людей, він неможливий без грошей, але дуже важливо перед вкладанням дуже правильно вилаштувати, про що ви, хто ви і як ви будете просуватися. Тому що вкладати в неправильну маркетингову стратегію – це набагато гірше, ніж взагалі не вкладати в маркетинг. Маркетинг без вкладання – це, мабуть, це теж маркетинг, але так зване сарафанне радіо. Да? Оце коли ви там через друзів, через клієнтів існуючих якось намагаєтесь масштабуватись. Просто вкладання в маркетинг і вибудовування стратегії, от комунікації, просування вашого бренду, ваших цінностей – це фактично, ну, от ваш рупор. Да? І від кількості грошей, фактично, які ви вкладаєте, залежить від того, наскільки голосно ви про себе можете заявити і на наскільки широку аудиторію. Да? Тобто це може бути, знову ж таки, коло ваших друзів або, ну, прям різні країни, ринки, ваша цільова аудиторія там.
Топ-3 поради для роботи з командою.
Топ-3 поради я би сказала наступні. Перше, переконайтеся, як власник бізнесу, що ваша команда розуміє ваш бізнес. От не просто там ваш продукт, а чим ви займаєтесь, а от фактично всі бізнес-процеси, ваші результати, вони мають бути прокомуніковані. Це якраз створює прозоре середовище. Другий момент – знайте мотивацію кожного ключового співробітника, да, кожного члена вашої команди, або ключового, якщо у вас велика команда. Чому це важливо? Не всі люди мотивуються там фінансовою частиною, в кого є якісь особисті амбіції, і ви маєте як лідер задовільняти саме мотивації, амбіції ваших ключових людей. Тоді буде успіх. Третя би така, я би сказала, порада – вкладайтеся в вашу команду. Ну, тому що дивіться, команда – це може бути актив, який зростає, як в інвестиціях, або затрата, да, там, це як, не знаю, як будинок з дірявим дахом, який ви постійно латаєте, наймаєте нових, перенавчаєте. Тому інвестувати в посилення класної команди – це, мені здається, набагато правильніше, і це гарантія довготривалості вашого бізнесу.
NEXT LEVEL BUSINESS FORUM 2025 зібрав топових експертів, які поділились актуальними інсайтами про інвестиції, здоров'я, маркетинг і стратегії масштабування бізнесу. Якщо хочете бути в курсі ключових тенденцій і рішень для підприємців, стежте за СК Life. Попереду ще більше цікавих зустрічей та важливих подій.